Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда прибуде до України з неанонсованим візитом. Про це пишуть японські та українські ЗМІ. Посадовець зустрінеться із Володимиром Зеленським у Києві. Це буде перший візит глави японського уряду до України після повномасштабного вторгнення Росії. Рада Є С розгляне можливість збільшення на три з половиною мільярда євро Європейського фонду миру, з якого фінансується закупівля зброї для України. Про це повідомив голова дипломатії Є С Жозеп Борель. Китайська Народна Республіка відіграватиме конструктивну роль у просуванні політичного врегулювання українського питання. Про це заявив очільник Китаю Сі Цзіньпін під час зустрічі з російським президентом Володимиром Путіним. Сі підкреслив, що Китай опублікував документ про свою позицію щодо української кризи, виступаючи за політичне врегулювання та відкидаючи менталітет холодної війни і односторонні санкції. Президент США Джо Байден підписав закон про розсекречення інформації, що пов'язана з виникненням ковід дев'ятнадцять. Байден розповів, що ще у дві тисячі двадцять першому році наказав розвідці використовувати всі наявні інструменти для розслідування виникнення ковід дев'ятнадцять. Зі слів президента, робота триває.